Результати семимісячного господарювання засвідчують, що цьогорічний обласний бюджет буде перевиконано. Тому депутати і внесли зміни, збільшивши дохідну і видаткову частину казни.
Очікуване виконання загального фонду обласного бюджету на дві тисячі четвертий рік за розрахунками складе сімдесят вісім мільйонів шістсот тридцять вісім тисяч і чотири десятих тисячі гривень. При затвердженому сесії обласної ради з врахуванням змін шістдесят три мільйони п'ятсот одна тисяча гривень. І ви знаєте, при доведеному Міністерством фінансів п'ятдесят два мільйони двісті сорок тисяч. Проте ви знаєте, що статтею шістдесят восьмою Закону про державний бюджет передбачено, що п'ятдесят відсотків від перевищення доходів виконання першого кошику зараховується до державного бюджету. Тобто із очікуваних надходжень сімдесят вісім мільйонів чотириста вісімдесят дві тисячі гривень в обласний бюджет надійде шістдесят п'ять мільйонів триста шістдесят одна тисяча гривень, що становить, чи становитиме сто три і дві десятих відсотка до річних обсягів, затверджених сесією обласної ради. Виходячи із цього, обласна державна адміністрація рахує, що за результатами роботи семи місяців поточного року необхідно внести зміни щодо збільшення доходної частини обласного бюджету на загальну суму два мільйони п'ятнадцять і шість десятих тисяч гривень.
Сума перевиконання, а це більше двох мільйонів гривень, в основному піде на надання кредитів з обласного бюджету. З них один мільйон через регіональний фонд підтримки підприємництва суб'єктам підприємницької діяльності, які займаються виробництвом сільськогосподарської продукції. Обласній державній адміністрації доручено розробити та затвердити положення про надання таких кредитів.
При розгляді питання про напрямки використання бюджетних коштів комісія погодилась з стратегічним напрямком використання коштів на підтримку сільгоспвиробника, оскільки від наслідків роботи сільського господарства області залежить не тільки збільшення доходів місцевих бюджетів, але й загальне покращення соціально-економічного стану області, зростання добробуту населення.
Затвердили депутати і додаткову дотацію з держбюджету на запровадження з першого вересня цього року мінімальної зарплати у розмірі двісті тридцять сім гривень із збереженням діючих співвідношень між посадовими окладами. Для цього область надійде дев'ятнадцять мільйонів чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень. Збільшаться видатки на надання пільг, передбачених чинним законодавством, асигнування установам обласного бюджету на підвищення стипендій студентам вищих навчальних закладів.
Ми депутати обласної ради, ми спрямовуємо кошти обласного бюджету і повинні це робити на утримання установ, які є у нашому оперативному управлінні, тобто обласні установи. Крім того, ми кожного року входимо в ситуацію, яка є і в агропромисловому комплексі, і вважаю, що це дуже правильно і нормально, тому що наша область аграрна, і ми повинні допомогти селу вийти із тої кризової ситуації, яка є в нашій області, і не тільки в області, а й в державі.
Активно народні обранці обговорили і стратегію економічного та соціального розвитку Хмельниччини на дві тисячі четвертий - дві тисячі п'ятнадцятий роки.
До стратегічних завдань записано підвищення якості життя населення, відновлення та зміцнення статусу області як розвинутого індустріально-аграрного регіону України, розвиток малого бізнесу, раціональне використання існуючого потенціалу, вирівнювання соціально-економічного розвитку територій та комплексний розвиток населених пунктів. Представлений документ піддався жорсткій критиці депутатів. Як зауважив голова постійної комісії з питань економічної політики і розвитку народного господарства Василь Осадчий, завдання виписані тут не чітко, а в окремих галузях їх взагалі немає.
З того, що ми збираємося, скажімо, зробити до п'ятнадцятого року. Але для того, щоб говорити про п'ятнадцятий рік, десятий рік, восьмий рік, ми повинні, напевне, зробити нашу стратегію хоча б дві тисячі четвертий подивитись, що зроблено і що ми можемо зробити ще до кінця цього року.
Хотілося б, щоб ми однією такою величезною сім'єю були абсолютними величезними учасниками всієї тої долі життя людини, яка є в Хмельницькій області. Повірте, це не, не на патріотизмі, не на агітації, а просто на людських стосунках. І звіт депутата, і звіт керівника повинно стати нормою любої сесії, яка є в селі, яка є в районі, яка є в області.
Втім, більшістю голосів стратегію із врахуванням висловлених пропозицій затвердили. Депутати також прийняли програму розвитку рибного господарства області на дві тисячі п'ятий - дві тисячі десятий роки, внесли зміни до програми реформування житлово-комунального господарства та захисту прав споживачів.
Сесія трошки була і простіша, і складніша, тому що все-таки поправки до бюджету дві тисячі четвертого року. Це пов'язано з підняттям мінімальної заробітної плати двісті п'ять на двісті тридцять сім. Це питання сьогодні відшкодування населенню субсидій, пільг на комунальні витрати. Це питання виділення з обласного бюджету, перевиконання бюджету коштів на більш необхідні об'єкти, які потрібно сьогодні забезпечити газифікацію котелень, будинків інтернатів, покрівлі і, і так далі. Тому багато, звичайно, пропозицій було біля чотирнадцяти мільйонів. Ми, звичайно, розподілили всього два мільйона, але до цього ми два мільйони, в цілому чотири мільйони розподілили. Пропозицій завжди було і буде. Тому ми сьогодні і я своїм зауваження до депутатського корпусу, до голів рад районних, до голів міських, районних адміністрацій, міських голів. Не тільки обласний бюджет повинен працювати, а повинен працювати і бюджет в цілому районний, міський.